Житомир, вулиця Шевченка, вісімдесят три. Цей стихійний мітинг виник не випадково. У жителів цього будинку погрожують відібрати їхні підвали. Історія про підвальне рейдерство буквально сколихнула жителів будинку, в якому сто п'ять квартир.
Мы подали до- документы на область о том, чтобы вернуть наши подвальные по- помещения, которые принадлежат нашим жильцам. Никто их никому не отдавал. По документам они должны быть наши.
Я в цьому будинку живу недавно, але я теж хочу мати підвал.
Ми залишилися без підвалів. Так як вчора сказав Тарнавський Максим Юрійович, що говорить, подождіть, ви скоро останетесь без квартир.
Між тим у підвалах уже хазяйнують чужі майстри, почалося перепланування. І як результат – загрозливі тріщини у під'їздах. Чи витримає будинок, чи не розвалиться, наче іграшковий, знає хіба що Всевишній.
В этом подвальном по- по- помещении начали разваливать перегородки.
Чим це загрожує для будинку?
Завалом, так как это бы- было в две тысячи четвёртом году в нашем же городе, где погиб мой сын на, на, на Большой Бердичевской.
Справа про підвальне рейдерство по вулиці Шевченка вже дійшла до обласної і навіть Генеральної прокуратури. Жителі будинку дуже надіються, що закон буде на їхньому боці і підвали в них не відберуть.